У мене до тебе питання, да? Ти вижив в тому пеклі, ти дійсно кажеш, ти бачив те, що, ну, мабуть, на все життя, да? Це тіла людей, мирних людей, дітей, е, причому рускоязичних, тих, якого начебто вони йшли там освобождать, да? А скажи мені, з, як, з якими думками ти у полоні був ось весь той час? Тобто ти бачив пекло, то, е, тебе забрали у ще одне пекло, тому що там теж було пекло. Що допомагало тобі вижити та, вибач, що допомогло тобі не поїхати кукухою? А?
А, в, в першу чергу, це е, як мантра повторюване в голові, що ви мене пі***ть, ви хуїте. Е, цитата. Е, я думаю, західна цензура не пропустить, так? А, значить, <clears throat> а друге, я вже за це розповідав. До речі, із цікавого, так, ми зараз за рускоязичних е, е, згадали за таке. Я мав дуже цікаву зустріч, і ми з тобою або в той же день, або там щось там плюс-мінус, чи за день до цього, я був в Брюсселі, ми мали з тобою ефір. І я от не пам'ятаю, на той момент, коли ми мали з тобою ефір, я не казав нічого за антивоєнний комітет Росії.
Да. Ні. А ну що це?
Ні? А я там, значить, значить, це було на, нас, на наступний день.
А що це? А ну давай.
Я приймав участь в зібранні антивоєнного комітету Росії. Знаєш, в мене, в мене є е, нова, нове захоплення. Я колекціоную бейджики, оці ж зі своїм ім'ям, з всіляких там зустрічей, там якісь панельні дискусії, якісь там, ну, конференції, там інші івенти, значить, форуми. От я колекціоную ці бейджики. От у мене най, найнезрозуміліший для більшості і, можливо, один з найцікавіших бейджиків – це бейджик з моїм ім'ям з Антивоєнний комітет Росії. І я там, до речі, дуже цікаво, і я зараз розкажу за це більше.
Цікава штука. Угу.
Я тоді їм розказав, причому це відео, от там, де я це розповідаю, воно зараз завірусилося. У мене хлопці мої репостять це в Інстаграмі, а, і найсмішніше те, що е, українці іноді пишуть коментарі про те, що а чому не державною, а чому не на мові, а чому російською?
Угу.
Так, тому російською, тому що це антивоєнний комітет Росії, так? Тобто там дев'яносто п'ять відсотків людей, вони не знали мови. От. А, а достучатися, докричатися до них якось треба. Тому в той самий момент часу я використовував мову виключно як інструмент. І е, казав це не для е, загальної публіки, е, цю історію, а розказував там, для присутніх. Присутні задали питання, подібне тому, що ти задав, і я їм відповів. Так от, я там розповідав історію про КРАНІК.
Значить, що мені допомагав триматися КРАНІК. Значить, в чому соль історії? <clears throat> Перші дні, коли ми потрапили в Донецьк, значить, ми поранені, лежимо, гниємо, все погано, дуже погано. Питної води немає, не вистачає. А, значить, і хлопці ж питають, а що, а що, немає води навіть в крані? Ну, в Маріуполі ж все ок було до повномасштабки, так? А, а нам а, один з охоронців каже, що типу, це просто ви, хахли, поки контролюєте там один кранік біля Донецьку, но зараз кілька днів ми вас там виб'ємо, ми вже майже вибили, ще кілька днів, все, вам там, значить, ми вас виб'ємо, і, значить, кранік буде в наших руках, і у нас все буде. Ну, ми лежимо, слухаємо, ну, а що ми можемо сказати? Ми в шоці, що взагалі нас не побили за це питання, а просто отак от з подколом відповіли. Значить, проходить час, дні, тижні. А води як немає, так і не було. Ну, нічого не змінюється. А ці самі охоронці починають розповідати про те, що там вже від України залишилася Львівська область. І то там вже поляки все контролюють. І взагалі вже України майже немає, і вони всі перемогли. Нагадую, води як не було, так і немає. Тримається КРАНІК, значить тримається Україна. От. А, тобто, з одного боку погано мені було від того, що там води немає, а з іншого боку, думаю, значить, наші там контролюють. І можете мені не розповідати про Львів, про Одесу, про оце все. Я бачу. От, тому таке. Це те, що, те, що тримало мене в, у свідомості, в, у відсутності зв'язку, тобто там якогось зв'язку з рідними, з ні з ким немає. <clears throat> От, але повертаючись до теми е, комітету, цього антиросій...
Мгм.
антивоєнного комітету Росії. Во. А, значить, е, там просто є люди, я так зараз не буду деанонімізувати, я не впевнений, що це корисно буде для цієї людини і для справи, яку вона робить, але а, я просто там познайомився, розвіртуалились, так, вживу зустрів людину, за яку я до цього лише чув легенди, що ця людина дуже сильно полегшувала життя кільком хлопцям, в тому числі одному з тих, кого я, можливо, найбільше за всіх чекав з полону. Одного з найближчих друзів, так? Е, і українська сторона цього робити не могла, але ця людина знайшла шляхи, як подібні речі взагалі робити. Десь там, десь там умовно хтось з кимось там щось порішали, десь там домовилися і все таке інше.
Мгм.
Там були присутні люди, які, маючи капітал доволі серйозний, цей капітал використовують на війну проти е, нинішнього режиму російському. І от на подібних зустрічах, звісно, мене, ну, як і будь-якого українця зараз, буде дуже сильно так е, турбувати так, присутність е, великої кількості росіян поряд. І коли кажуть, що е, чому ви там, українці, балакаєте російською, та не російська це.
Ну, да.
А ми завжди чуємо різницю. Якщо ми з тобою зараз перейдемо там на, на якусь там умовно, то ж те, що називають російською, це буде, ну, не зовсім російська, так? Я вже люблю жартувати.
Це буде Донецька. Це буде Донецька, тому що ми будемо шокати, гекати і всяке таке. Понял? Понял.
На, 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 напіводеська, напівдонецька, а в, а в сумі виходить незвичний діалект української в будь-якому плані.
Вот как-то так.
А, значить, а там це відчувається, що це росіяни-росіяни. Але в той же час, ще раз, я прям сижу і розумію, що багато хто з них допомагає. І навіть це не питання вдячності до них, балакати з ними зрозумілою їм мовою. Це робота наперед. Багато хто з них не просто багато допомагав, а допомагає і зможе допомогти в чомусь далі, в чомусь більше. Тому це була дуже цікава зустріч, те, за що я кажу. Значить, на цій зустрічі дуже цікаві питання обговорювались, окрім краніку. Дуже багато цікавих знайомств було. І ніколи не знаєш, де це все знадобиться, де це все допоможе. Але багато з цих людей продовжують далі нам допомагати. Тому, якщо е, з'явиться якась можливість комусь з хлопців в полоні якось полегшити життя, ще раз, вибачте, там глядачі, що я не можу пояснити більш це все детально, але тим не менш. Іноді це, е, я, я не знаю просто, як пояснити, в умовах голоду, і коли ти не знаєш, скільки голод в тебе цей буде, в умовах, в якому там хлопці з сусідніх камер помирають, і їх додому повертають вже мертвих, а, в таких умовах е, майже будь-яке е, благо, якесь там, не те, що здається нам зараз з вами в мирному середовищі, умовно мирному, так, незначним, там це просто розкіш. Тому ці люди далі продовжують, намагаються, шукають шляхи, шукають, як зробити так, щоб якомога більше хлопців дожили до повернення. Коли кажу, що їм там життя роблять якось краще, це іноді, як би це не звучало, це іноді просто шматок хлібу. Все. І це вже величезна допомога. І ви не уявляєте, яких це, яких проблем це, це, це вартує, наскільки це складно робити. От. А це не значить, що там е, за когось змогли дорішатись, щоб він там десь якось е, красиво сидів. Ніхто там красиво не сидить. Вже більше як три роки. Тобто Коли є можливість або якось доставити туди, там, не знаю, вагон лікарств, щоб з цих лікарств якісь там пару таблеток дали оцьому хлопцю, воно того вартує. І ми за це боремося. І присутні на оцьому антивоєнному комітеті Росії були росіяни, які нам в цьому допомагають. Пояснювати схеми роботи вже не буду, але, але це, це для усвідомлення оцієї атмосфери.
Це я тобі, я тобі скажу, це дуже цікава річ, тому що в мене м, часто густо в мережі бувають такі дискусії. Я тобі скажу, сама палка, вона була десь годин п'ять. Ми були в прямому ефірі, купа людей, і там така штука, да, що є м, росіяни, які по- поїхали з Ро- з Росії в двадцять другому, вони зараз в Європі, і, в, і вони максимально допомагають нам. А є ті, ті, хто проти цього, тобто вони кажуть, це наші люди, кажуть, що нам не по-, не потрібна допомога від будь-якого росіянина, тому що ви всі для, для нас, ну, типу, все. І ось такий був, е, дискурс, да, він має право на життя, і, в принципі, е, і там, і там є, м, справедливі такі тези, да? Але щось, е, твій досвід, він теж мені, ну, може, і допоможе, коли буде знов така ж сама дискусія. Тому що, ну, це, м, шикарна штука. Шикарна. Дякую тобі прямо за це.
Ну, і я тобі вже розповідав за мою поїздку на Гаваї також. Ніколи не знаєш, яка копійчина, де, де вона допоможе.
Це да, це да, це, це прям, це прям супер було. А ти мені скажи, е, ті наші бійці, які виходять, е, з полону, да? Чи бачиш, чи бачишся ти з ними і, м, ну, ось твій вже досвід, да, ти там, ну, давай так скажем, е, адаптувався, со-, соціалізувався. Чи допомагає їм твій досвід? Чи ділишся ти їм за ними?
Одразу, коли е, поміняли моїх совзводних, кількох з них, там буквально кілька людей, з тих, хто залишилося, це там трьох, здається, а, то першим, що я зробив, це подзвонив і от почав пояснювати, а, обмальовувати цю всю картину, як вона відбувається зараз.
М.
Люди відірвані від реальності. Уявіть, що вони були мертві весь цей час. Соціально, психологічно, інформаційно мертві. І зараз вони попадають в, в ці умови, в яких е, ну, ми прожили цей час, навіть я можу сказати, прожив цей час. Я там в полоні був менше двох місяців. Це абсолютно ніщо в порівнянні з тим, як мої хлопців там більше трьох років забивають просто. І е, так, в мене там є там інвалідність, да, там серйозна інвалідність. Це серйозно впливає на моє життя і впливатиме на все життя, так.
Але ж е, є хлопці, які там просиділи більше і мають проблеми зі здоров'ям, які невидимі, але доволі серйозні. Зараз маю згадати Олега Мудрака, позивний «Сухарь», це колишній мій командир батальйону. Він помер під час реабілітації, під час лікування.
Угу.
Серце не витримало.
Капець.
Mm. Ти можеш знайти його фото.
Капець.
Його фото дуже колись вірусилося, коли показували, що сто днів полону, різниця до-після. Там важко впізнати його. Я не одразу, я прям придивлявся в обличчя, щоб впізнати. Ну, я по татухам бачу, що це він, але там від людини залишилося буквально, ну, кістки, обтянуті шкірою. Ну, в буквальному сенсі. Це просто, ну, як, як нацистські концлагері.
Угу.
Ну, це, це жесть. А, і коли когось з моїх хлопців там поміняли, і одного з них засунули в апарат ем ер те подивитися, що в нього там, то лікарі не розуміли, як він взагалі вертикально стоїть.
Угу.
А хлопець, звісно, такий, пробіжечка, зараз спорт, зараз все, він жити хоче. Він хоче повернутися до життя, до того, щоб, ну, робити те, що він робив до цього. Намагається забути останній свій досвід, останніх років, це вже роки, і хоче робити те, що робив до цього. Якийсь спортик, якісь там розваги, якісь ще щось. Насправді це для них дуже важко, і е, якщо я можу чимось допомогти, я завжди допомагаю. Звісно, за це питаю.
Угу.
Е, але, як я вже сказав, навіть мій досвід за два місяці я, я можу, я можу їх зрозуміти, але багато чого а, в моєму досвіді такого не було. Тобто, і це час, який працює не на них. Тобто з часом це буде гірше і гірше.
Друже, я знайшов, поки ми з тобою спілкуємося, я знайшов е, то фото Олега Мудрака, да, ото про що ти кажеш, і це жесть прям. Ось він, да, ось він до того, а ось він там. Ну це, ну це жесть. Це жесть дика, це лють.
Важливо зрозуміти, до, до виходу з Азовсталі, до двадцятого цього числа, він, ну, до повномасштабки, він був ще вдвічі більший.
Угу. Капець.
Тобто це на першому фото він незвично, аномально худий. Що від нього залишилося на, на наступному фото, я, ну, мені важко, важко коментувати.
Капець.